Глухая стена на три окна, солнца нет и темно в квартире. А кроме этого, у меня мама старенькая, она только с окна.
Мешканка Ужгородської п'ятиповерхівки пані Тетяна скаржиться на вид із вікна. Уже другий місяць замість вулиці та дерев жінка бачить стіну. Після численних мітингів та зібраних підписів проти забудови зведення споруди не зупинили.
Ну а как бороться? Мы уже все, что могли, предприняли. Жалобы везде писали, пришла отписка, что это разрешено каким-то там троим временно. Митинг тоже не помог, подписи, плакаты. На плакатах было «Пане мэре, допоможіть нам» такими большими красными буквами.
Єдина, кому вдалося чогось досягти, це підприємець пані Олеся. Спочатку МАФ загородив вітрину її магазина. Утім, після численних листів та позову до суду забудовники зменшили свою споруду на 2 метри. Жінка зізнається, складність боротьби зі зведенням МАФу полягає в тому, що приміщення має кількох власників.
Данный МАФ строит, разрешение горисполком выдал на четырех человек. Двое из них это организация, это значит ходи ищи, кто там, вот, и еще двое предпринимателей.
Сьогодні Ужгородська прокуратура контролює хід перевірок стосовно законності будівництва споруди на вулиці Белінського. Наразі встановили, що 2010 року Ужгородське товариство отримало дозвіл на встановлення малої архітектурної форми.
На даний час даний договір і так само рішення Ужгородської міської ради, оцінка його проводиться контролюючим органом сільськогосподарської інспекції. Після надходження всіх матеріалів щодо цих перевірок з інспекції буде вирішено питання про подальше реагування прокуратури міста Ужгорода.
МАФ чи стаціонарне будівництво? Питання щодо споруди на Белінського намагаються вирішити посадовці, адже 2 роки тому дозвіл видавали саме на встановлення МАФу, а не зведення постійної будівлі. Сьогодні між різними установами точиться дискусія щодо кваліфікації цього об'єкту.
Тимчасова споруда – це споруда, по-перше, по зовнішньому контуру менше 30 квадратів вона має бути. По-друге, вона встановлюється, а не будується. Слово «встановлюється», ви розумієте, воно може бути в будь-який час за допомогою якоїсь техніки передвинуто там для ремонту якихось комунікацій, ще чогось. Ця споруда, на мою думку особисто, не зовсім відповідає такому визначенню, хоча, з іншого боку, вона не має фундамента повноцінного як будівля.
За словами головного архітектора, дилема з термінологією має вирішитися за кілька тижнів. Якщо перевірка визначить будівництво як незаконне, прокуратура міста подасть позов до господарського суду від імені мешканців вулиці Белінського.